Всім привіт! У нас в наявності з'являється дуже цікавий варіант, це Hyundai Santa Fe. Зараз на зиму це якраз те, що треба, щоб їздити собі без всяких там проблем. Це в нас повний привід, звичайно ж, два і два дизель, саме на них такий цікавий мотор. Плюсом є, що автомобіль на механіці, він реально економний. Давайте я вам його покажу ближче. Підходь сюди. В нас тут от з цікавого це дійсно електропакет. Дивіться, бачите, у нас електросидіння, плюс ідуть вони у нас сидіння з червоною такою стрічечкою по всьому салону, бачите? От так, в принципі, цікаво виглядає салон з кожею, мультируль. сто вісімдесят шість тисяч в автомобілі оригінального пробігу. І він дійсно виглядає на цей пробіг, пробіг перевірений, плюс по кузову вона ніде не фарбована. Тобто автомобіль, е, дійсно от в гарному стані. Е, далі, власник, е, займається саме Hyundai Santa Fe, це машинка не моя, машинка приїхала на реалізацію. І каже, що в нього ще кращої Santa Fe, чим цієї не було, а в нього їх було багато. Тобто от стан дійсно і по ній навіть видно, дивіться, вона така як новенька. В нас ззаді є партроники, фаркопчик, е, вона на гарних дисках, мотор працює ідеально, коробка, в принципі, все-все-все по стану авто супер. Е, звичайно, це зі слів власника. Е, якщо вже хтось буде їхати за цим автомобілем, я його ще перевірю особисто. Але, ну, типу, навряд чи тут щось не так, як кажуть. Отак от скажу. Автомобіль, я на ньому тільки що проїхався, дійсно от гарний в ходу. В принципі, ніяких там технічних зауважень по ньому немає. Саме по підвісці, по мотору їде гарно, помилок ніяких не горить. Виглядає він також відповідно. Ну, подивіться, який стан навіть. Давайте так от подивимося. Звичайно, як і на будь-якій машині є там декілька сколів, але в принципі капот майже без сколів. Ось так виглядає кожна частинка кузова. От дійсно от гарний стан, без перебільшень. Мені сподобалась вона. Кого цікавить, я її підключу комп'ютером, проб'ю по прибору, ще там на яму завезу, все для вас перевірю. Але попередньо автомобіль дійсно класно виглядає. Давайте ще на ньому зараз проїдемося і перед цим подивимося ще салончик детальніше. Почнемо огляд салону з багажника. Отак у нас відкривається він мощно ручкою. І отак у нас тут <laughs> карта лежать. Е, такий просторий багажник, є полочка. Що у нас тут ще є? Давайте подивимося. Ага, повний комплект. Ну, в принципі, за такий пробіг воно і не мало б нікуди дітися. По факту це за стільки зараз років пройшло. Так, запаски я не знаю, можливо, вони знизу у нас знаходяться. Да, от знизу є запасочка. Тут все окей. Багажник дійсно просторий, цікавий. Так, закриваємо. У нас всюди нагадування, що це в нас повний привід. Партроніки задні я показував. Давайте задній ряд покажу. Задній ряд у нас Дійсно такий великий, багато тут місця, є ззаді зарядка, задні стеклоподйомники, до речі, є люк навіть у нас. Дивіться, кожа. Тут такі у нас червоні, червона полоска, червоні вставочки. Так, ну, салон виглядає цікаво. Так, що в нас тут? У нас чотири стеклопідйомника, знову ж таки, електропакет сидінь. Працює, він їздить, провіряємо, бо всяке може бути. Так. Раз. Ось така в нас вона по салону. Що ми тут бачимо? Величезний клімат-контроль. Так, зараз підсунуся. А, тут же ж електро. Тянуся, як завжди, от як в мене на Audi. Тянуся в мене механічне. Там сидіння я тянусь. Це механічне. Так. До речі, Audi відмив, там в шорти виставляв відео. Можливо, хтось слідкує за шорцами. Плюс виставляю завжди в TikTok, в Instagram. Підписуйтесь також там. Що мені єдине, що в очі кинулось, так оце оце. Але, можливо, весь час людина так тут тримала руку і воно стерлось. У нас п'ятиступчата коробка передач. Ну, такий неоригінальний, але великий екран. Можливо, ще він і сенсорний. Ну так, да, він не може бути не сенсорний. Ну, як я вже й казав, в ходу автомобіль їде класно. От, передачки переключаються класно. Е, єдине, ну, робити тут нічого не треба, сідати їздити, навіть якщо я не помиляюсь, власник казав, що поміняв масла фільтра. Для вас я ще, от, якщо вас цікавить ця машина, для вас додатково тут провіряю пробіг, провіряю на, ну, підкраси по ній вроді видно, що вона не фарбована, і плюс власник сказав, але ми, в нас, у нас таке основне правило в цьому бізнесі, довіряти, но провіряти. Все одно все для вас ще раз перепровірю, скину всі звіти, і це авто може попасти у вашу власність. От дивіться, у нас, до речі, є тут автозатемнювання, люк є. Ну, така от цікава машина, дійсно вона по-живому виглядає. Тут у нас, до речі, недавно е, в бардачу, ну, машина у нас ця дві тисячі восьмого року. Скажіть, чи нормально те, що на бардачку є царапинки, і чи звертаєте ви взагалі на це увагу? Я при купівлі машини, от своєї там будь-якої, я на таке увагу не звертаю. Ну, в мене от на днях людина за це, так скажемо, на мене насварилася, легко кажучи, тому що тут е, були царапинки, а я їх навіть сам не побачив і не сказав. Ну от, його показую, все з досвідом приходить. Просто я дійсно, машинка стара, в машині є пробіг, в мене там була інша машина з більшим пробігом. Ще й, і, ну, я на це навіть увагу при купівлі не звертав, а людина звернула. В принципі, по тест-драйву все зрозуміло у нас. Да? Мультирульочок, фари, все, все таке от. Ну, дійсно, от стан гарний. До речі, ось у нас ще і підігріви. Ну, цікавий автомобіль. Так що, кого він зацікавить, є в наявності у нас. Можете звертатись, можете приїхати, купити.
Зараз покажу, що ще є у нас наявно. Так, також ще крім е, Hyundai Santa Fe, давайте вам покажу, нагадаю, що ще у нас є. Є такий Renault Scenic один і шість бензин Conquest, є два Grand Scenic, один на механічній, один на автоматичній коробці передач. Opel Zafira один і шість бензин за сім тисяч двісті дванадцятого року, Tiguanчик за сімнадцять тисяч сімдесят тисяч пробігу, Opel Astra J вже зараз їде на о, всякі при-, під, під, підготовлення, але її ціна шість тисяч п'ятсот, хто хоче, може купити. Renault джі ті Line ніде не фарбований. Далі Audi ар вісім, Kia Sportage, бачите, машинок трошки поменшало. Але є ще для вас автомобілі Corsa за п'ять тисяч двісті, Volkswagen Golf Plus за п'ять тисяч сімсот. Ну і от Hyundai Santa Fe є в наявності. Кого цікавить, можете звертатися. Цікавий автомобіль, його ціна десять тисяч двісті. Також не забувайте Audi. Я на ній зараз сам їжджу. Гарна машинка з чорним потолком, в S-Line, на автоматі за сім тисяч дев'ятсот. Гарна ціна. Всім гарного дня, в принципі, до побачення. Надіюсь, був вам корисним. Hyundaiчик є в наявності.